Давайте подивимося, що вам порадить ангел-охоронець у тій проблемі, яка зараз у вас є. Що він вам порадить? Спробую вам передати пораду. Давайте подивимося, яка проблема, для кого це. Для кого це? Для людини, у якої зараз якісь проблеми у, у сім'ї. Можливо, сім'я – це в тому плані, що кровні родичі, а можливо, що це ваша сім'я, яку ви створили. І тут говорять про те, що ця, ця сім'я і ці стосунки на грані розриву. Якщо це сімейні відносини, то, можливо, ви вже настільки посварилися, що ви не спілкуєтесь з тими людьми, які є вашою сім'єю. Або ж це ваша, ваша сім'я, яку ви створили. І тут також у вас уже через конфлікти, через непорозуміння, через оці розбірки постійні вже доходить, мабуть, до розлучення. Що він вам порадить? Що він вам порадить? Він вам порадить бути більш, ну, як сказати, почати щось нове, бути більш м'якішими і не так гостро реагувати на ситуацію. Якщо винен чоловік у цій ситуації, то вам говорять, щоб ви проявили таку енергію більше легкості до цього чоловіка, але не йшли відкритим конфліктом, щоб ви зм'якчили якось ситуацію, особливо якщо у вас ще задіяні тут, якщо у вас є діти, ну це ваша сім'я, от, наприклад, якісь молодші люди за вас і чоловік, і щоб ви трішки по-іншому реагували. Чим закінчиться це для вас, ця ситуація? Ну, ви зможете себе відстояти. Ангел-охоронець говорить, що він поряд. По-перше, з вами дає вам підказки, в яку сторону, в який бік, вибачте, вам рухатися, і дає вам якісь сигнали, інформацію. Ви зможете відстояти свою точку зору.